Всім привіт! Сьогодні буду вам показувати результат своєї роботи. Дуже гарні вийшли. Вчора нажарила дві таких тарілки. Вийшли дуже добрі. Так що блюдо із Тіктока майже вийшло. З мукою там щось нахімічили, я все перепровірила. Була сьогодні на базарі, купила печиво. Вчора ще дістала варення смородини і купила домашнього молока. Все. Печиво і молоко сьогодні тільки взяла. Були на базарі, позамерзали. Мілка прибіжала. Ми як приїхали, не вийшла мене, не зустрічала. А, звісно, як в мене щось добреньке, так ти тут. Зараз достану. Перший раз в цьому році робила голубці. Тоже в Тіктоці знайшла. Дівчатка таке крутили. Як у них все виходить? Я б до того в житті б не додумалась би. Так. У мене є така штука. Иногда виходить відкрити. Ну, це експериментальні були голубці. Трохи їх в духовці. В мене немає як автоклаву. Я робила в духовці. Вот. Тому ох, Мілка неспокійна. Трохи передержала. О, порядок. Ну, вийшли гарні. Пахнуть отак. Эксперимент удался. Сейчас бегом раз-раз і пообідать буде що. І це не що-небудь, це ж голубці.
Так. Я робила в газовій духовці. Якщо чесно, думала, воно все <laughs> кашею стане. А воно ні. Мілка, ти себе погано ведеш. Як оце так можуть люди додуматися? І те зробить, і те зробить. Ну, скажу, довго з цим возилася. Я думала, буде <laughs> легше. 2 дня закатувала. Ох, неспокійно, Мілка. Сейчас я тебя угощу. Трошки пригоріло дно в мене. Це я все візьму. Мілка. Веди себя хорошо. Да. Це ж випрашує. Угощайся. А ну. Оценим. Даже холодні. У мене дуже добрі. Рубала курей і зробила на курячому фарші. Угу. Який я молодець. Який я молодець. Ще одну і все. Цікаво, перчик так можна фарширувати? Бо я перчик в морозилку ложу. Фарширований сразу. От. Це все TikTok. Все TikTok. Отака красота. Оце з Тіктоку. Оце з Тіктоку. Дуже добре, що є Тікток. Сколько хорошого там вони дають советів. Це наші дівчата робили. От і все. Такий день. Холодний. Дуже дякую, що були зі мною на каналі. Дякую, що вообще взагалі зі мною ви є.